Свято для малечі. День Святого Миколая не за горами, тож найменші в очікуванні веселих розваг та подарунків. Для вихованців дитячого будинку «Вишенька», що в Жовтанцях, влаштували свято в дитячому розважальному центрі «Веселка», що на Південному. З подробицями наші журналісти.
2 години радості та сміху. Діти-сироти отримали незабутні враження та пречудовий настрій. 120 хвилин казки, 13 вихованців дитбудинку «Вишенька» розважалися сповна. Веселі ігри, стрибки на батуті, фокуси і ще чимало цікавого. Малеча не приховує емоцій, ділиться враженнями на камеру.
Мені сподобалося Ельдорадо, батути. Мені тут дуже сподобалося, я хочу ще сюди дуже їздити часто. Тут дуже гарно.
А ця маленька золотоволоска Віра Мельник, 9-річна дівчинка, понад усе любить співати. У майбутньому мріє стати зіркою. У центрі «Веселка» їй не лише сподобалось, вона не проти тут залишитись.
Я б хотіла тут жити, тому що мені тут дуже подобається. Тут дуже весело, класно і тут дуже багато різних ігор.
Усе заради дітей. Таку розважальну акцію молоді регіони для дітей-сиріт організовують не вперше. І запевняють, свято малечі необхідно дарувати якомога частіше.
Даний захід спільно проводимо ми з пізнавальним центром «Веселка», який завжди надає нам можливість такого типу заходи проводити, і під патронатом народного депутата України Петра Писарчука. Перший етап підготовки до святкувань Дня Миколая. А вже на День Миколая Львівська обласна організація «Молоді регіони» спільно з 5 громадськими організаціями готує близько 500 подарунків для дітей, які ми будемо роздавати і вручати, і робити їм такий гарний концерт.
Діти, позбавлені батьківського тепла, потребують особливої уваги, а у «Веселці» знають, чим потішити малечу.
Для дітей будуть клоуни проводити різноманітні ігри і показувати різноманітні фокуси. Тобто це професійні актори, які вже з дітьми займаються багато років.
Свято без клоунів не свято. Олександр Горбань працює волонтером уже 12 років. Разом з колегами чоловік перевтілюється у різноманітні персонажі. Усе заради щасливого дитячого сміху. Нинішню роль грає на відмінно.
Маю можливість бути в ролі клоуна, показувати фокуси, таким чином подарувати ще більше радості.
Свято вдалося на славу, задоволені не лише діти, а й організатори. Тож обіцяють, далі буде.